Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу зробити макіяж, використовуючи засоби Dior, які ми з вами а, розпаковували в минулому відео. А якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися і, як завжди, в цьому відео буде розіграш. Я зараз не нафарбована і хочу вам показати, як я використовую консилер, бо це просто моя любовка, найулюбленіший консилер. І насправді до того, як він в мене з'явився, я майже не користувалася консилерами, я просто оформлювала тональним кремом і все. А зараз настільки він мені подобається, що я можу зробити повністю весь макіяж саме з цим консилером і все. Колись він був ось в такому дизайні. Зараз він трошки змінився. В мене був відтінок два сі ар. Він мені дуже подобався, він був достатньо темний, але він супер круто приховував всі м, такі прям кольорові нюанси, тому що він мав в собі такий трошки персиковий відтіночок. Всі відтінки всіх продуктів будуть внизу в інфобоксі. Просто так, щоб я прям а, витягала оцей обмежувач і прям дуже викалупувала останню краплиночку, такого ще ніколи не було. Просто настільки мені сподобався цей продукт. два сі ар, трошки персиковий а, відтіночок, він гарно працює із кольоровими нюансами, тому що мені не подобається висвітлена зона під очима, така прям біла. Потім я у Венеції придбала ось цей нуль п'ять, щоб використовувати його на все обличчя. І ще зараз придбала один сі ар. Мені порадила цей відтінок консультант, мовляв, що типу для мене дуже затемний два сі ар, але, якщо чесно, я все ж таки хочу піти і купити ще два сі ар, тому що цей для мене під очі засвітлий, а для обличчя трошки, типу, затемний. Коротше, така от дилема. Хоча я буду ним користуватися, тому що він все одно мені дуже сильно подобається. Я в перший раз нанесла цей консилер того темненького відтінку два сі ар і просто намалювала собі отакі кола під очима. І мені подзвонив кур'єр. Я до нього побігла от з цим супер гарним макіяжем. І потім я, коротше, приходжу, починаю далі фарбуватися і дивлюся, і думаю, блін, а коли зник консилер? Він, я не знаю, якимось магічним чином сам розтушувався. Я такого ще просто не бачила, бо іноді ти, ну, зазвичай ти наносиш консилер, він висихає і залишається просто такі, знаєте, сухі е- кольорові кола навколо очей. Тут був просто інший ефект, він якимось магічним чином сам себе розтушував. Я зрозуміла, що він дуже кайфовий і він дуже гарно носиться. Він а, не скочується в мене впродовж дня, він нікуди не западає, нічого мені не висушує. Я просто в захваті. Буду наносити ось цю пудру від Givenchy, дуже її люблю. Я наношу її такою пуховочкою від іншої розсипчатої пудри.
Якщо з бюджетного сегменту, ну такого більш бюджетного, можу і порадити Каткін. Я теж внизу залишу посилання. І я такими притаптуючими рухами, я люблю матову, пласку, пластикову шкіру, знаєте, як в манікена. Мені оце живе сяєння взагалі ніфіга не подобається, і я е, матую все обличчя. А я розумію, що це не підійде дівчаткам із сухою шкірою, але ця пудра, вона все одно не дає такого ефекту. А, бачите, вона все блюрить і шкіра все одно виглядає такою живою і реалістичною. У мене пофарбовані брови, я з ними нічого робити не буду. Я буду оформлювати і обличчя, і очі палеткою для контурінгу Dior. Ось ця палеточка. Я думаю, що треба перезняти відео про мої улюблені пензлі, бо я подивилася те і зрозуміла, що не розказала вам про пензлик, який я дуже люблю. От він. Ось цим відтіночком. Дуже класний відтінок. Мені підходить під відтінок шкіри, щоб створити таку, типу, тінь. От. І я ось тут затемняю. Чесно кажучи, я взагалі не бачу, що я там малюю. Тому що я дивлюсь у фронталку, ну я чисто по наїтію, як то кажуть. Наче скули на місці. Ці два відтінки, я взагалі їх майже не використовую, я не розумію. Вони таких якихось, вони типу хайлайтери, але вони мають такий дивний відтінок і підтон, що, якщо чесно, мало куди, я уявляю, їх можна нанести. Потім я беру тим же пензликом і просто отак. Якщо мені треба швидкий зробити макіяж, я просто <laughs> зафарбовую очі, як то називається. Зараз дуже, до речі, трендовий макіяж, типу монохромний. Але я цю штуку почала робити ще в дві тисячі двадцятому році, коли, типу, ти робиш рум'яна, губи і очі малюєш одним відтінком. І це дійсно дуже класна штука, воно, по-перше, гармонійно між собою виглядає, на це потребується дуже мало часу, але він дуже гарно підкреслює зовнішній. Просто беру цей темненький відтінок і отут вставляю в куточок і якби промальовую складочку. Вже змилася фарба, а тут можна трошечки додати, бо тут тонші волоски. Гель, який я обожнюю просто. Ось цей. У нього така маленька щіточка, але він так офігенно фіксує брови. І він коштує сто двадцять дев'ять гривень. Другий от закінчую, змішую світленьке, темненьке, отак туди-сюди. Отак примружую очі і промальовую всю цю оцей валічок. Бачите, такий чик? Валічок Міхієнка. І гарненько розтушовуємо. Якби мені треба було просто бігти, я би верхню слизову підвела олівцем і нафарбувала вії і пішла. Але оскільки зараз я хочу вам показати всі можливості цієї палетки, ну, типу, як я її використовую, я беру ось такий пензличок скошений і, типа, буду малювати щось типу Такої трошечки, типу, стрілки. Хайлайтер, який я вам показувала в минулому відео. Ну, по-перше, hello! Дуже красивий, але коли я його наношу, він, я не знаю, чи буде зараз. Він сяє гарно, але коричневу якусь пляму дає. Хоча сяяння в нього чарівне дуже. Воно так наче нормально, а так трошки, бачите, трошки блікує, наче таким коричневим. Так, в мене є ще просто ось такі чарівної краси тіні, однушечки, просто якийсь такий персичок з блискітками. Я їх нанесла, зустрічалася з подружкою ввечері в кафе, і вона каже: боже, що це в тебе за тіні? Вони так гарно блищать. Можна зробити такі легенькі акцентики в день. Пішли на роботу чи там в офіс, в університет, будь-куди. А потім вас ввечері покликали, а ви не можете вже переробляти макіяж, у вас немає часу, бажання і все інше. Ви просто наносите ці тіні, вони типу як топір, і буде дуже гарний ефект. Що зробити, щоб ваші вії виглядали більш виразними, більш густими, більш насиченими? Ви берете олівчик, коричневий, будь ласка, не чорний, навіть якщо ви брюнетку. Берете коричневий олівчик, стійкий, м'який, будь ласка, хай він буде м'якенький, щоб це був гелевий олівчик, а не такий, знаєте, дубовий. І профарбовуєте собі зсередини верхню слизову. Зазвичай я роблю це так. Зараз буде sensitive контент, тому, будь ласка, обережно буду зараз пхати собі олівцем в очі. Для кого це тригерна тема, майте на увазі. Тут кладу і отак просто закриваю око, іначе прочосую війки зсередини. Оце око. Ну, я нічого не зробила. Це стрілочка, вона якби під віями. Наскільки більш виразне стає око. Навіть якщо ви взагалі не фарбуєте тіні, ви можете просто, якщо ви плануєте просто нафарбувати вії, ви можете зробити такий лайфхак, і я завжди ним користуюся, і він реально дає густину. Тому що коли ви просто фарбуєте вії на голе око, у вас таке враження, наче у вас вії ростуть із ні звідки, із космосу. А так вони хоча б <laughs> до чогось кріпляться візуально. Від Hermes туш, до речі. Хочу подивитися от з часом, як вона стала себе поводити, тому що вона мені сподобалась. В неї такий гарний був насичений відтінок, такий коричневий. В неї щіточка, бачите, тут є ворсинки, потім пласко, потім знову ворсинки, потім пласко. А я коли фарбую, я люблю прокручувати щіточку. А за рахунок того, що вона якби не рівномірно кругла, то мені цей прикол не вдається, і вії не вдаються такими, як я люблю. Тому що є дівчатка, які просто профарбовують, ну, якби одною площиною, а я коли фарбую, я отак викручую руку. Коротше, навіть <laughs> з іншого боку я теж так роблю. Чим нафарбувати губи я взагалі не маю жодного уявлення, бо в мене немає помади від Dior.
Так, я цю помаду показувала в відео «Вся моя колекція косметики», мої помади. В мене було на минулому каналі, я залишу все одно посилання, може кому буде цікаво. Огляд всіх моїх засобів, які в мене були на той момент. Моя косметичка <laughs> скоротилась приблизно втричі з тих пір. Зможете там подивитися, якщо вам цікаво, там є і про цю помаду теж. Вона, до речі, дуже, як для бальзаму, дуже пігментована. Дивіться, який гарний дає відтінок. Зазвичай я ще наношу олівець, але мені було, якщо чесно, впадло. А помада приємна, гарно носиться, дійсно зволожує. Єдине, що мені не подобається, в неї є такий присмак і аромат. При тому, що коли я отак нюхаю, я не відчуваю цей аромат, а коли я наношу на губи, якось ця композиція розкривається, пі аш фіг його знає як, воно, коротше, починає так не дуже... Троянда з пудрою, знаєте, от як раніше пахли всі помади. Якщо, ну, я думаю, що ті, хто народився в дев'яностих, точно знає, як пахли раніше всі помади. Що можу сказати? Просто обожнювальний мною консилер, дуже раджу. От якщо ви не могли знайти свій консилер, спробуйте. Якщо у вас є можливість і у вас в місті, там, де ви знаходитесь, представлений корнер Dior, не соромтесь, приходьте не нафарбовані, нанесіть його там, нанесіть кілька відтінків і оберіть для себе. А, в цьому немає нічого такого. Ми з вами колись вже на цю тему розмовляли. Пофіг на всіх. Якщо ви хочете спробувати продукт, купити його, ідіть, пробуйте. Ця палетка, я, чесно кажучи, вже не знаю, вона представлена чи ні, її то вона десь є, то її десь нема. Я використовую цей відтінок, в мене тут вже прям така ямочка. Із таких контуруючих засобів супер, хайлайтер. Мені він дуже подобається. До речі, я його використовувала тричі, а в нього ось тут вже, бачите, як заюзана текстурка. Дуже він гарний, в нього тут така м'якенька ось ця упаковочка, кришечка. В них є три різні відтінки, а, і просто зверніть увагу, можете спробувати. Мені дуже подобається, що він прям, от бачите, такого бежевого кольору, а не рожевого, не білого. Ну, особисто на мені саме цей ефект подобається. Але трошки не можу зрозуміти, як мені приборкати оцю коричневу, скажімо так, підложку, ще буду експериментувати, але засіб дуже класний. Тіні, боже, вони такі гарненькі, зараз я вам покажу, як вони мерехтять. Це такі тіні, знаєте, для людей, які взагалі не фарбуються, які кажуть, я не вмію фарбуватися. Оцією штукою не треба вміти фарбуватися, вони прям класно лягають, гарно виглядають. І бачите, їх наче зараз нема, але вони придають якоїсь такої свіжості. Це всі новинки, які ми з вами потестували, мої новинки і любімки. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, тому обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал і не забудьте прийняти участь в розіграші, щоб отримати гарнюній сюрприз із деякими засобами Dior. Я бажаю вам чудового дня і до зустрічі. Бувайте!
Так, ну що, показую вам тіні. Дивіться, як вони мерехтять. Взагалі такий маленький акцент, але який симпатичний.